Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про Денний центр соціальної адаптації дітей та молоді з вразливих категорій населення. Денний центр соціальної адаптації дітей та молоді – це спеціалізована служба Дніпровського міського центру соціальних служб, який допомагає особам і сім'ям у складних життєвих обставинах. Основне завдання денного центру – створення умов для соціальної адаптації дітей та молоді з вразливих категорій населення, зокрема, яких торкнулась проблема ВІЛ та СНІД. Вірус імунодефіциту людини або ВІЛ уражає імунну систему людини. Термінальною стадією хвороби є синдром набутого імунного дефіциту – СНІД. З самого початку епідемії ВІЛ-СНІД дискримінація його носіїв лише поширює передачу ВІЛ та посилює його негативні наслідки, адже чим більше суспільство замовчує соромну тему і чим менше фактів про неї з'являється в інформаційному середовищі, тим більше ризик збільшити відсоток інфікованих людей і залишити без підтримки тих, хто вже зазнав дії вірусу. Саме для підтримки дітей та молоді, яких торкнулась проблема ВІЛ-СНІД, а також для протидії поширенню ВІЛ-інфекції у місті Дніпрі і працює Денний центр соціальної адаптації дітей та молоді. Яку допомогу можна отримати у центрі? Денний центр надає наступні соціальні послуги: консультування, соціальна адаптація, соціальна профілактика. В рамках зазначених послуг та для соціальної підтримки дітей та молоді Денний центр організовує роботу груп взаємодопомоги для дітей та молоді, а також їх батьків або осіб, які їх замінюють, проводить групові заняття, тренінги для дітей та молоді, залучають батьків або осіб, які їх замінюють до співпраці, надають їм методичні рекомендації, розповсюджують інформаційно-просвітницькі матеріали, організовують та проводять масові заходи з протидії поширенню ВІЛ та СНІД у місті Дніпрі, активізують та залучають до вирішення проблем отримувачів послуг організацій та установи різних форм власності та сфер діяльності, проводять добровільне консультування і тестування на ВІЛ-інфекцію. Зауважимо, що усі соціальні послуги надаються на безоплатній основі після визначення індивідуальних потреб отримувача. Як отримати допомогу денного центру? Звернутися до денного центру можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Отримати відповідну консультацію можна також у Денному центрі соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, або у службі «Телефон довіри». Усі контакти ми додатково прописали в описі до цього відео. Важливо, що звернутися по допомогу до центру можна анонімно, не розголошуючи дані про свою особу. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.